Для мене найголовніше — це зрозуміти, чому європейці не хочуть грати в ту саму гібридну війну. Зрештою, що зараз роблять росіяни? Скоріш за все, та чому ми бачимо, що страждає дуже багато аеропортів? Ну, вони намагаються посіяти, зокрема, цю паніку через кібератаки на аеропорти, коли вони припиняють свою роботу, або через атаки дронів. Це відчувають всі цивільні пасажири, хто користується цими аеропортами. Чому європейці не відправляють щось в зворотній бік? Зрештою, так само довести, що це європейці, з якої країни це відбувалося, з якого прикордоння, ну, майже неможливо. Але вони все одно: "Ой, ні, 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 ви що, це ж буде така ескалація, це будуть такі наслідки, давайте посилимо Україну". Дякую, що хоча б вони до цього приходять.
Ну, закономірно ставити питання, але так не ставлять питання в Євросоюзі, навіть не задумуються над цим, що можна відповідати дзеркально. Да? Дзеркально відповідати вони не хочуть і навіть не думають про це, на превеликий жаль. Хоча я от згадав, пригадав, що десь, по-моєму, у 21-му чи у 20-му році Російська Федерація прийняла ну, на такому на законодавчому, доктринальному рівні про концепцію, здається, чи якось так доктрина чи концепцію зовнішньої політики Російської Федерації. І в цьому тексті йшлося вже тоді, ще до повномасштабки, що західні країни Заходу ведуть гібридну війну проти Російської Федерації. От вони якось ведуть, але самі про це ще не знають, <clears throat> на превеликий жаль. Але можна було би вже починати, ну, можливо, навіть посилатися на цей документ російський. Ну, ви ж сказали, що ми ведемо, то давайте ми будемо вести. Ну, і є, в принципі, на експертному рівні от розуміння, як ви кажете, да, що протистояти от таким дроновим провокаціям з російського боку, ну, важко буде захищаючись, да, просто там спостерігати чи пробувати <clears throat> навіть збивати. Найкраще, це як ми на своєму досвіді цієї війни, найкращий спосіб протидіяти — це наносити аналогічні удари по території противника. Ну, в даному випадку не удари, а можливо, якби запускати якісь власні безпілотники, в тому числі й розвідувальні, нехай навіть, над територією Російської Федерації. І дивитись, як вони будуть діяти. Вони будуть збивати, звичайно. Ну і, звичайно, тоді Європі і НАТО теж доведеться збивати російські, коли вони будуть залітати. Да? І це буде паритет. І тільки паритет сил і, ну, спроможностей, можливостей, він зупиняє агресора від нової якоїсь агресії або продовження старої агресії. Без демонстрації сили і ну, принаймні хоча б паритету сил, ну, Європа не захистить себе. Чому вони ще їм складно ухвалювати внутрішні рішення, бо суб'єктів ухвалення рішення дуже багато. І там і проблема консенсусного голосування, що всі мають проголосувати одночасно, і є політична ще проблема, чи військово-політична, оглядка на Сполучені Штати. А як зреагує на це адміністрація Дональда Трампа? Чи вона схвалить це, чи вона навпаки умиє руки, скаже: "Ну ви перші почали, тому самі, самі далі продовжуєте".
От така невизначеність, ну, геополітична і взагалі безпекова невизначеність, вона, ну, часом паралізує політичну волю для дуже необхідну для ухвалення швидких рішень, швидких ефективних рішень. А коли швидкі рішення не ухвалюються, інерція ухвалення рішень дуже велика, то агресор, потенційний агресор отримає, ну, в принципі, стартову перевагу над тим. Вони знають, що рішення будуть ухвалюватися довго, тому будуть діяти швидше і навіть меншими силами можуть здобути більше, ніж могли би сподіватися.